Всім привіт, дорогі і любі мої українці. До вашої уваги я хочу запропонувати в даному відео новинки від фірми Yato. Тільки но приїхали вони з Польщі до нас в Україну, і я відразу хочу презентувати для вас ці неймовірно круті гайкокрути на 1200 ньютонометрів і на 2400 ньютонометрів. Цілих 240 кілограмів удар у цього гайкокрута, він йде під 3 четверті. Продається він тушкою. Зараз він заїхав тільки тушкою, але ми зможемо скомплектувати вам і докомплектувати його будь-якою батареєю 3, 6 або 9 ампер. Це за вашим бажанням і відповідно зарядний пристрій в нас теж є. І сьогодні в даному відео я хочу ще презентувати вам ось таку зарядну станцію безпосередньо для цих акумуляторів. Безпосередньо заряджати вона буде від сонця, не потрібно нам струму, не потрібно буде бензину. І подивимось, за який час 6-амперний акумулятор зарядить ця сонячна батарея. Сьогодні ви бачите, мало сонячно, і ми подивимося, як працює ця батарея від такого сонця, не дуже яскравого сьогодні. І ви на власні очі побачите, як вона працює. Там ще, до речі, на ній є вихід USB. Зараз подивимося, протестуємо, чи можна заряджати від цієї сонячної панелі USB пристрої, будь то телефон, може ноутбук, може ще якийсь прилад, який потребує 2 ампери заряду. Зараз ми це перевіримо. І сьогодні тільки но взяв їх вперше в руки, зараз з вами теж буду вперше їх дивитись. І відповідно ви бачили в попередніх відео на 720 ньютонів, відкручує на газелі, на спринтері легко колесо. А відповідно на 1200 ньютонів буде набагато потужніше гайкокрут. І ви бачили в попередніх відео на 2000 ньютонів модель гайкокрута Yato. Бачили, як він на зерновозі відкручує колесо, яке було затягнуто дуже серйозно, а цей, відповідно, ще потужніше. По ціноутворенню теж все, в принципі, дуже близько до тих. Якщо кому цікаво, під описом відео я залишу свій номер телефону, ви можете звертатись за консультаціями. Відповідно, для того, щоб отримати гарну, адекватну ціну, ви можете підписатись на мій канал, і до вас буде відношення трохи краще, ніж до інших. Але всі приходьте, всі дзвоніть, навіть не підписники, кому цікаво, проконсультую, розкажу про ціну. Я працюю з офіційним ділером в Україні фірми Yato, це фірма Вірок, і товар, який я продаю, він є на гарантії, на офіційній гарантії, так що звертайтесь. Ви перестраховані, купуючи у нас, буде гарантія, буде відповідне відношення, так що звертайтесь, буду радий вам допомогти. Приступимо до огляду. Ближче хочу вам показати і розказати про ці гайкокрути, щоб ви подивились на них ближче, покрутити їх перед камерою, щоб ви побачили, як вони зібрані. Ну і відповідно, як вони працюють, ми побачимо в процесі їх продажів, бо у мене зараз багато клієнтів, які можуть зняти короткометражні відео відносно того, в яких умовах вони працюють і що саме вони відкручують. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо тільки но зайшли на мій канал. І якщо у вас виникають якісь питання, не стісняйтесь, задавайте їх, я з задоволенням відповім кожному. Але намагайтесь бути адекватним, відкритим, відвертим та добрим. Дуже дякую вам. Далі буде. Так, тепер поближче розпакував я її, вона зібрана йде відразу з підставочкою ось такою. Ось такий має вигляд, хочу, щоб ви подивились більш ретельно на нього.
Виконано все досить якісно. Алюміній тут, красиво все, подивіться. Добре зроблено. Така компактна вона. І зараз вона заряджає, подивіться, 6-амперний акумулятор фірми Yato, 18-вольтовий. Відповідно, заряд пішов. Зараз ще покажу, ось блимає кнопочка. І через деякий час я покажу вам, за скільки зарядилась батареєчка. Зараз 15:20. Відповідно, зараз залишу і скажу вам, за який час 6-амперна батареєчка була заряджена. Отже, приступимо до гайкокрутів. Почну з 1200 ньютонометрів. Ось таке опакування. Інформація, кому цікава. Дивіться, перша, друга, третя швидкості. Вихід 1 друга, 1200 ньютонометрів. Крутковий момент. Хочу наголосити на тому, що це буде безщітковий гайкокрут, а відповідно безщітковий двигун буде більш повільно розряджати батарею. І відповідно ось таким чином він комплектується. Ціна доступна в нього. Зараз покажу вам сам гайкокрут. Дуже доступна в нього ціна. Дивіться, зробили, як Мілуокі я тримав та Деволт. Дуже круто зробили, не знаю, не передати. Приходьте, хочете в мене на вітрині його подивіться. Потримайте в руках. Річ дуже крута, важить він 1,9 кг, 2 кг, тобто разом навіть з самою потужною батарейкою десь буде 2,5 кг важити з 9 амперною батареєю. Отже, я кажу так, цьому гайкокруту, він мені, це перше моє враження, він мені дуже сподобався, дивіться. Ну, зібраний він дуже круто за останні часи. Те, що мені попадало в руки навіть фірми Yato, ну, було трохи гірше зібрано, ніж ці гайкокрути. І, відповідно, зараз приєднаю батареєчку, щоб ви подивились, як вона. Батареєчка розряджена з заводу приїхала, два ділення. Бачите, як він працює. Ну, просто шепоче, мені здається. Це крутяк просто. Все, що я тримав за останні роки, ну, ця річ дуже крута, дуже крута. Я не беру до уваги там якісь фірмачові, деволти або ще якусь фірму. Для цієї ціни, я скажу вам, дуже добра якість. Зарядочка йде, інструкція, гарантія відповідно, і перехід ще тут під біти можна тримати. І зараз покажу вам, продемонструю на 3 четвертих 19 мм вихід на 2400 ньютонометрів. Комплектується, повторюсь, він чисто батарейкою і перехід під одну другу. Теж ударний. Зараз покажу трохи ближче вам його і послухаємо, як він працює. Вага його 3,4 кг, він трохи легший за попередній на 2000 ньютонометрів. Відповідно, має ось такий вигляд. Безщіткові двигуни працюють набагато приємніше. Ви чуєте, да? Ну і зараз я, в принципі, буду чекати об'єктивних відгуків від клієнтів відносно цих гайкокрутів. Батареєчка у нас заряджається. Зараз ще хочу продемонструвати вам там USB-вихід. І можна заряджати від цієї панелі телефон і будь-які, в принципі, пристрої, яким достатньо для заряду 2 ампери.
Мені подобається ця річ. Подивимось, за який час зарядить 6-амперну батарею. Ємність велика дуже, бачите, 6-амперна. Ну і зараз, відповідно, покажу вам, трохи сонечко вийшло, але пасмурно цілий день сьогодні. Зараз небо трохи чистим стало, але таке щось давить, як на дощ, щоб ви розуміли, що не дуже сяє сонечко, он майже тіньочок всюди. Так, до вашої уваги, подивіться, телефончик. Хочу продемонструвати, одночасно заряджається, подивіться. Є надія, що вам добре видно. Вже просто. Рекомендую цю панельку, будемо тестити. Якщо потрібні вам об'єктивні відгуки відносно неї, я радий буду вам розказати все, допомогти, проконсультувати. І, відповідно, всі ці речі йдуть на гарантії, так що можете не переживати, все працює 100%. Дуже дякую вам за перегляд. Я надія і віра, що це відео було для вас корисним. Якщо виникають якісь питання, сміливо звертайтесь, я відповім кожному. Дякую вам за перегляд, будьте здорові, добра та любові.